Ми побачили у двадцять другому році таку жорстоку таку агресію, яку, напевно, в новітньому часі не бачили. Людей не бережуть абсолютно. Їм байдуже. Я говорив, я навіть з начальником штабу поспорив, що буде війна, але я казав, що двадцять другого. П'ять років, я не розумів, чого я кожен рік я тягаю за собою той тристакілограмовий міномет. Мене звуть Петращук Юрій Олександрович, позивний «Смоук». Я головний сержант першого механізованого батальйону двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Ну, я його, по суті, не вибирав. Я вчився заочно в університеті, стало питання армії, ніхто ж не знав, що буде війна. І я такий думаю, вб'ю двох зайців і буду і служити, і вчитися, паралельно заочно тоді на сесію відпускали. Але так склалося, що я провчився два курси, і сталася війна. І отак воно закрутилося до, до тепер. Вийшло так, що я застав період от, розпаду української армії такого от перед, перед Майданом, перед цим всім, коли Янукович оце все руйнувалося і так далі, і тому подібні речі. Я служив в Чернівцях в трьохсотому механізованому полку у себе вдома. І в один момент все, полк розформовується, і нас просто наказом переводять всіх у Яворів служити. І я от попав сюди. І отак воно затягнуло до, до сьогоднішнього дня, по суті. Вся молодість моя пройшла тут з вісімнадцяти років. Воно все так е, сумбурно, все, той Майдан і так далі, воно все. Ніхто нічого не розумів, нас зібрали, тільки я пам'ятаю, е, сказали, що ми до цього відношення не маємо, що, типу, е, ми аполітичні, не дай Бог, щось там когось побачить, що хтось поїде там на Майдан, топити за це, е, що ми окремо від цього, що це роздуває, типу, е, росіяни, цими тітушками і так далі. І потім в один прекрасний момент, восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року, у нас поступила команда на виїзд. Ну, ми думали, що це навчання якісь там. Тоді вже е, це, починалися оці всі події з Кримом і так далі, оці колаборанти. І ми виїхали тоді і так і не вернулися до вересня місяця. От в березні ми виїхали, як зараз пам'ятаю, пару днів побули на полігоні, два-чотири дня, три, по-моєму, да. І виїхали от на північні рубежі, на Сумська, Полтавська область, Чернігівська, от там ми стояли. А потім, коли вже почався Донбас, то ми вже поїхали туди до Слов'янська, і там вже почалися дійсно бої, ну, які ніхто не очікував, що таке буде. Це був перший штурм, і насправді я пам'ятаю, як зараз, дуже багато таких якихось моментів незрозумілих. У комбата тоді Б М П зламалося. Насправді, ну, перестала, от у мене був крайній блокпост до цієї лінії висування на рубежі. У нього перестала, доїхала Б М П і перестала їхати. І тому він сів на той Б Т Р з розвідниками і попав в таку ситуацію.
Дуже боляче, це такий був удар, насправді, бо комбат був безумовним авторитетом, насправді. Безумовно, він... Е, мені здавалося на той момент, вісімнадцятирічному пацану, що його неможливо вбити, що він, ну, він просто машина. Насправді, такий холодний погляд, постійно твердо рішення, все. Е, і так само е, Степан Воробець теж прекрасна людина, офіцер з великої букви. Мені здавалося, що таких, як вони, ну, насправді неможливо нічим взяти. І це стало дуже сильним ударом. На наступний день нам сказали, що ми вже їдемо теж на штурми. Я тоді мінометником був, навідником міномета. І я таки прокручую в голові, думаю, блін, я пацан вісімнадцять років на <laughs> газоні шістдесят шостому в кузові, що я нароблю. Але потім ми зловили, що так говориться, от той казацький драйв, ми почали штурмувати міста. Дуже сильно, сильно це от, на бойовий дух впливало. Ми насправді, ми кожних два-три дня, чотири їздили і відбивали такі, ну, насправді, великі території. Це було класно. Оце відчуття того, що ми щось робимо важливе. Це було за три дня до того загибелі комбата. Е, я пам'ятаю, в нас постійно були такі моменти, типу, все, до бою, трах, бах, наступи, нас, типу, так, як той хлопчик, що кричав вовк, знаєте, е, типу, все, тренуємося. І тут в один момент я спав у газоні шістдесят шостому, тако ящики з мінами були складені, я на мінах спав, ну, типу, на ящиках тих. І я прокидаюся від, опять же, від такої команди, пригаю в берці, думаю, опять же, якась фігня. І тут чую, що прильоти, це був вісімдесят другий міномет. І я такий запригнув в окоп своїм командиром батареї, що почали трохи відстрілюватися, теж з міномета, але сто двадцятого. І коли отак я стояв в окопі, я забіг, пацани сиділи, чотири чувака, і от таких, от насправді, молоді хлопці. І тоді от глиною прикидував, такі моменти, як в фільмі. Ти розумієш, що це, ну, мозок відмовляється е, вірити, що це насправді. Для мене це було, ну, типу, шоком. Я досі запам'ятаю, як зараз оцей перший мій обстріл. Тоді поранили мого дуже хорошого друга, йому гортань вирвало. Слава Богу, він живий, все добре. Служить в десятій бригаді зараз. <laughs> Та пережив, по-моєму, двадцять три загальних наркоза, куча операцій, але вижив і так далі. І тоді ще було пару поранених. Для мене це тоді стало таким е, шоком, що насправді це, ну, дуже жорстоко все. А потім пройшло три дня, пішов той штурм, комбат загинув, і воно так далі пішло. І чим далі, тим гірше, тим важче, тим е, жорсткіше. Батальйон дійшов до е, околиць Луганська. От перший механізований був у таких населених пунктах, як Хрещувате і Новосвітловка. От е, там було, напевно, найжор... найжорсткіше, да.
Плюс там з Лутугіно теж жорстоко було. Ну, саме жорстко це було Хрящувате Новосвітловка, чотирнадцятий рік. Ми втрати понесли там конкретні. Воно було таке приближене до цього двадцять другого року. Теж артою безбожно валили і атаки піхоти з танками і так далі. Але, як показала практика, я раніше думав, що чотирнадцятий рік це типу якийсь показник того, що ти воїн, що ти щось пережив. Е, але двадцять другий показав, що це просто така репетиція була. Я скажу чесно, в мене така паніка була, коли я звільнявся, просто нереально. Я, ну, я з вісімнадцяти років віддав якусь там частину життя конкретну, і я так панікував, думаю, блін, я ж нічого, ну що я буду робити? Ну, типу, що, де я себе знайду? Може продовжити, може то сьо, але думаю, блін, скільки проблем вдома, хочеться щось, ну. Я живу на Буковині, там п'ять кілометрів від міста, в селі невеличкому. І теж я дуже люблю свій дім, сад посадив. От я звільнився у вісімнадцятому році, я посадив десь порядка сорока дерев. Просто жив, хотів віддихнути душ-, душою, насправді. Мені хотілося, я готував їсти, якісь постійно вкусняшки. Мама так тішилась страшенно, що ну, я вдома і я щось постійно... Я не ходив, не сумував, я радів тому, що в мене є можливість е, відпочити. Але потім пройшло, скільки, десь півтора року, і мені почали з батальйону просити, щоб я повернувся, типу, давай, давай, давай. Хоча я там на збори резервістів їздив, коли от військовий стан у вісімнадцятому році ввели, я теж поїхав, думав, ну, так же зібраний. Я кожен раз їхав повністю готовий, тільки автомат давайте, я, типу, <laughs> з броньою своєю, з каскою, з усім, ну, типу, все своє. В деякій мірі це було передбачено, особливо е, от ці моменти, коли вони навчання ті проводили і так далі. Я говорив, я навіть з начальником штабу поспорив, е, що буде війна, але я казав, що двадцять другого, а, а не двадцять четвертого. Він каже мені: Юра, то давай до кінця місяця на зарплату. І добре, що не поспорив. Я двадцять четвертого приїхав, він каже, добре, що я не спорив на зарплату. Весь час, що я був вдома, я постійно був на зв'язку з, так само з хлопцями. Я не пропадав нікуди, я знав, що, хто, де і як, я знав, що в батальйоні твориться і так далі. Я все одно, ну, будучи вдома, я все одно жив цим. Ну, воно так просто не відпускає оце все. Як би там не було, це, що тоді була війна, що, ну, так само війна була, хоч не такі темпи, не такі сильні е, втрати, але все одно була війна. Все одно ми втрачали хлопців, все одно ми билися і робили якісь моменти. А воно, ну, дійшло просто до того піку, що от зараз ми побачили у двадцять другому році таку жорстоку таку агресію, яку, напевно, е, в новітньому часі не бачили. Європа так точно. Головний сержант взводу мінометного. Я мінометник по, по фаху, я сім років прослужив в мінометній батареї. Я прийшов головним сержантом взводу, побув трошки, ну, може, місяці два. Командир батареї зразу мене поставив головним сержантом батареї. І я отак і мінометником служив, служив, поки війна не почалась повномасштабна.
Головний сержант батальйону був поранений, йшла атака, і Юра Б М П туди вів підсилення, щоб вони зустріли, відпрацювали тридцяткою. І що, попав під жорстокий обстріл з града, і, ну, йому ампутували руку. Не впадаю в вічі, такі в гарному настрої, це дуже радує. Ми кожен раз, коли зізвонюємося, дуже радую. Радую, що живий, але дуже жаль, що так. Його поранили, і стало питання, хто буде робити якусь там роботу, от таку, там боєприпаси, підвоз, ще щось, ще щось, якісь моменти. Ну і я був під рукою, Рис каже, все, виконуєш обов'язки. Ну, я працював, працював, він каже, ну, типу, давай вставай, типу. Я йому кажу, ні, то я мінометчик, типу, так я не піхотинець. Він каже, мене не хвилюй, все, працюй. Що потрібно робити, як на мене, от можна говорити там статутними цими термінами, там військова дисципліна і так далі. Для мене особисто це розвиток людей. Для мене, ну, як я бачу свою роботу. В очах людини, що вона може, що в неї є лідерські якості, і допомагати. І от я маю визначати неформальних лідерів, зробити, робити з них формальних лідерів, щоб вони формували мікрогрупи і робили роботу. Сержантська ланка у Збройних силах дуже важлива. Коли воно все працює, і коли є толкові сержанти, то насправді командиру набагато проще. Він може, ну, просто дивитися, як процес працює. Насправді завжди є лідери. Навіть якщо от, є така практика у мене навіть, якщо людина не відповідає, не може вона займати посаду, є, допустимо, там якийсь інший солдат, то їх міняє місцями просто, бо е, це дуже, дуже важливо е, розуміння того ж цієї роботи, того, що ти маєш робити, і значимості навіть маленького якогось, там, командира відділення, який має там шість-сім людей. І це важливо. І кожен, якщо, допустимо, той сержант буде за кожних своїх п'ять людей відповідати, то командиру роти нічого не треба буде робити, тільки е, командувати і насолоджуватися тим, як робота робить. Насправді в наших умовах це дуже важкий, важкий процес налагодити. Дуже важко, але ми працюємо, стараємось. Приїхав у Світлодарськ. На, да, ми в Світлодарську були. Я там десь скільки, з два, може місяць, може більше. Я там побув з підрозділом, попав на період відновлення, тоді ж все накатано було, три місяці відновлюємося, полігон, злагодження. Я раніше не розумів важливості цього. Насправді, я прослуживши там е, тоді п'ять років, я не розумів, чого я кожен рік я тягаю за собою той тристакілограмовий міномет. Чого я постійно це роблю? Приходять нові люди, а я постійно роблю одне і те саме. <laughs> А коли я став вже вище, я зрозумів, наскільки важливо, що від кого очікувати і так далі. Оці періоди злагодження, вони дуже-дуже важливі. Насправді, дуже велику роль відіграють. Я якраз оцей період застав, і коли ми вийшли на ротацію вже в золоте, то я от уже нормально себе почував, як риба в воді. Воно, воно от, як таким холодним вітром надувало оце всю війну, насправді, воно відчувалося. І я говорив десь за пару тижнів до того, що буде дуже жорстоко, що насправді. І мені, ну, багато хто казав, та, та вони просто, та ні. Я кажу, ні.
Цей раз точно не просто. Ну, мені особисто, я відчував, що щось має статися. Я думав, що має статися, бо воно все до того йшло, логічно подумати. Навіть от коли країни цивілізовані посольства свої позабирали, це вже це о, так просто їх не забирають. Це, ну, типу, як лакмусовий, лакмусовий папір. Я чогось думав, що буде на Донбасі загострення в першу чергу. Бо е, для нас формально от, е, дії почались такі конкретні з артилерією за днів десять до початку, десь числа чотирнадцятого вже гради їхні працювали, вже гаубиці, а я цього не чув дуже багато років насправді. Потім уже коли двадцять четвертого, от зранку, я пам'ятаю, нас підірвали, все на позиції. Я на позиції стою, стріляю з міномета, чую, щось летить, я голову вверх, крилата ракета, чую по станції вертольоти піднімаються, а я такий, це що таке? Ну, типу, що це за сюрреалізм? Я такого в житті, ну, не, не бачив, насправді. Мені здавалося, що я багато вже бачив, але я нічого не бачив, оказалось. Потім е, літаки почали літати, і це дуже жорстоко було. Насправді дуже жорстоко. Я ото золоте я не хочу згадувати, це для мене така болюча тема. Надзвичайно. І за того, що ми багато втрат понесли, ми дуже-дуже таких золотих хлопців ну, втратили. двадцять першого числа я вже прощався сам з життям і думав, що все, що я вже зіграв свою роль в цьому всьому. двадцять першого червня е, мій ранок почався з ракети. Е, сусідній блок повністю склало. Там загинули теж хлопці, хороші, золоті. Е, потім е, ввечері перед цим були у нас поранені, ми їх не мали куди вже вивезти. Ледь вийшли звідти, теж поранили тоді ще одну людину, от е, цього чекіста. І ми повернулись назад туди, де ми були в місці дислокації, де командно-спостережний пункт у нас був. І я вже от зневірився, я думаю, ми не можемо елементарно поранених вивезти, ми не можемо там пару чоловік, це як? Вже основні оці наші шляхи були закриті, і ми вже якось полями вже виходили. Я, чесно, я не вірив до останнього, поки я от Лисичанськ не побачив окраїну, не розвернувся і не побачив, що дуже багато людей, от моїх знайомих, вийшли зі мною, і мене це дуже обрадувало. Я, Віталік Фокс і Ромко Елвіс. От нас два було, от командир взвода, я і Ромко був оцей зам з ем пе зе. От ми втрьох йшли перші, виходить. І десь порядка сімдесяти людей ми виявили, і потім ще до нас в Лоскутівці вже, в цей момент вони на Лоскутівці замикали оце кольцо. Звідти від Рубики йшли і від Новотошківки, чи не від Тошківки. Получається, в Лоскутівці ми зустріли ще одну групу, ну порядка сто сорок людей вийшло. От уже під Лисичанськом було зі мною. І я дуже втішився. Потім ще я Кириса почув по станції, воу, Маршрут був у нас намальований, от ми йшли полями, виходить через от ту же Лоскутівку на Лисичанськ. Нас висадили в полі, я знав орієнтовно, куди мені треба йти, плюс-мінус по азімуту, але у нас був намальований маршрут по підпосадці. І я десь година третя ночі, Віталій каже, нам треба звертати Фокс. Я кажу, ні. Ми кажемо, не встигнемо, зараз світає, це схід, тут четверта вже сіро, і у нас стільки народу, каже, ми не вийдемо, кажу, йдемо прямо сюди по під железку і е, так і вийдемо в село. Справді ми от таки проходили, там був такий відрізок е, дороги, який продивлявся. І я такий, типу, кажу, там, хлопці, давайте групами по п'ять людей перебігаємо. І я такий дивлюся вліво, а там, там де ми мали різати, то отакий плотний обстріл, арт. І, ну, потім ми в Лоскутівці теж під танки попали під обстріл, але такий не дуже жорстокий, слава Богу, неприцільно. То, що от ми тоді перебудували і вийшли вже, вже був день, коли ми вийшли в ту Лоскутівку, і, і воно зіграло теж. Ми би втратили час, по-перше, а по-друге, могли б попасти в дуже неприємні ситуації. Я думаю, боженька нас вела. Були такі моменти, що я такий, я зайшов, тут теж незнайома місцевість, я так плюс-мінус знав. Зайшов в таку посадку густу, і стежка була натоптана. І ми десь, я не знаю, кілометрів п'ять пройшли по ній. Насправді так класно, я просто дивився, ну, ну це якесь чудо. Штурм Лисичанська, це він, е, у нас було дві спроби. Е, перший день ми пробували зайти, нас не вдалося. Другий день ми перегрупувалися і зайшли з іншого боку. Получається, гарно була продумана операція. Павлюк дуже гарно скомандував, теж були моменти, де він приймав гарні рішення. Плюс е, в ньому був плюс от, у Олександра Олексійовича, що він давав командирам на місцях рішення приймати. От я пам'ятаю, як зараз, що там він запропонував відійти до окраїни міста, а ротний каже, ні, я не можу батальйон Донбас без техніки лишити. І він, ну, типу, він не сказав, все, відходь все одно. Вони закріпилися, от, е, три дня ми штурмували, теж планово все, досить успішно. Насправді я зараз уже, е, дивлячись на цю війну, я розумію, наскільки успішно ми штурмували і що це, ну, зараз це типу прогулянка би було. Тоді у нас було е, два двохсотих, Паша Лейба і капітан Ракіцький. Теж прекрасні люди, але понесли втрати, але невеликі в порівнянні з тим, що ми зараз е, несемо і з тим, що зараз происходить, робиться, з такою кількістю артилерії і всього. Слава Богу, тоді в них не було цього всього. Ну, десь колись прострілювали, але не в такі, не в таких масштабах. Лисичанськ дуже-дуже жорстоко. Там вони, виходить, коли ми вийшли з Золотого, тоді туди зайшла танкова армія російська. І вони так і колонами, танками пішли от на Лисичанськ, от через сторону, через Лоскутівку, від Золотого, від Гірського, от в сторону Лісика сюди до, від Вовчоярівки, от вниз. І Дуже, теж жорстоко. Та з Лисичанська теж важко було. Ми от е, стояли на нафтопереробному заводі і виїжджали, командний пункт у нас там був, виїжджали, коли вже ворог був на заводі самому. З Лисичанськом було прийнято дуже хороше рішення в плані відходу, бо вони зайняли пануючу висоту. Оце ми би просто напоролись на ті ж самі граблі, що ми мали в Сєвєродонецьку з водною перешкодою, з тим Сіверським Донцем, то саме, що ми мали в Попасній. Просто вони будуть знищувати все повністю під корінь, до фундаменту, будинок за будинком, поки вони не доб'ються всього. Ми з Лисичанська ми би напоролись на ті самі граблі. І було дуже добре, що вище командування це зрозуміло, що воно йде до того, що от в натурі, що вони пануючу висоту зайняли і що у нас просто ми понесемо втрати, які не виправдані. Краще, ну, ми відійдемо на вигідніші позиції. <laughs> Ну це теж так комічно брати участь у звільненні і у здачі Лисичанська. Дуже комічно і сумно. Служити в піхоті дуже боляче і дуже важко. Справді, ніякої романтики нема у війні. Просто тільки розуміння того, що хтось має робити цю роботу. Е, скажу, от відновлення після Донбаса дуже гарно пройшло. Насправді, дуже гарно пройшло. Я не маю що сказати, гарні були інструктора, мало, ну, гарний полігон, що ми мали можливість з усього постріляти, що хотіли. Е, і насправді воно дало свій результат. А по людям, люди всі хочуть відпустку, всі хочуть додому. Це, звичайно, ну, насправді, тим більше багато тих, хто, ну, цивільний, і вони не звикли до того, що ти там роками не буваєш вдома. Всім дуже легко було говорити, коли було АТО, що, типу, ви за зарплату. А зараз, ну, ми бачимо, як ця зарплата заробляється. Мотивацію, та я би, напевно, сам потух би вже, як не лю-, якби не люди. Дуже багато є крутих воїнів у мене, насправді, таких, які мотивують, які є прикладом для мене так само. І я максимально стараюся їх якось заохотити, допомогти, щоб вони відчували, що вони потрібні і що вони важливі так само. Найбільшим здивуванням було те, що вони не рахуються з втратами абсолютно. Для них жива сила – це просто, ну, взагалі, їм не важливо, п'ятдесят туди, сто туди. І от вони, може, могли за день три рази атакувати, допустим, позиції, де ми займали лінію оборони, три рази нести втрати і на наступний день все одно йти. Оце для мене нонсенс. Людей не бережуть абсолютно. Їм байдуже. Я розумію, що орки, що не люди, але ну, все одно ж, ну, Абсолютно не бережуть. Це, з одної сторони, добре для нас. Ну, дуже добре. Чим менше їх буде, тим краще. Але тако, якщо взяти людський фактор, то це, ну, дуже жорстоко, як так можна? Я, якщо чесно, я дуже мрію про спокій. Насправді, про душевний спокій, щоб я міг е, бути. Я добра людина сама по собі. Я проти е, зла всього у світі. Я стараюся жити по совісті. Я люблю, коли все добре. Але коли в країні от таке твориться, як я можу сидіти вдома, да? Це неможливо абсолютно. Поки йде війна і поки Бог дає мені можливість жити, то я буду робити цю роботу. У мене таких відомчих серйозних нагород немає. Є е, за взірцем військової служби е, третього і другого ступеня, є за звитягу та вірність, і такі звичайні там ветеран війни і так далі. За взірцевий це від начальника Генерального штабу, а за звитягу та вірність це було від ООС, від командуючого ООС. Оце, напевно, да, це найвища нагорода, яку я сьогодні отримав. Я дуже самокритичний по відношенню роботи своєї і вважаю, що мені ще дуже-дуже багато треба працювати. Але в мене є великий плюс, що я комунікабельний, що я з людьми знаходжу спільну мову, і оце мені допомагає в житті. Завтра ти можеш бути кращою версією себе, чим ти є сьогодні. У цьому запорука. Хочеться щось змінити, насправді. Я зараз, от, я головний сержант батальйону, у мене там досить багато людей підпорядкування. Я розумію, що я на своєму рівні, я можу зробити щось краще. А в глобальному рівні, якщо кожен, ми ж працюємо на перемогу, да? Якщо, допустимо, я можу щось змінити, я буду робити максимум гристи, щоб щось змінити. І так кожен, щоб ми пришвидшили це все. Якось мене воно отак затягнула ця армія, що навіть не пої-, не помітив, як я став військовим таким, ну, насправді, що я розумію, все від А до Я, от, що нам потрібно зробити. Ну, дуже багато, от, що не подобається людям, там, я хочу відпустку, я хочу віддихнути. Всі хочуть, але в нас є ціль, до якої ми йдемо, і е, цю жертву ми маємо нести, бо, ну, як каже мій брат, така плата за честь бути воїном. Насправді, він завжди казав, що все це, все, що так важко, це плата за честь бути воїном.